При реєстрації неприбуткової організації протоколом назначається голова зборів. Якщо реєструється громадська організація, то для її реєстрації необхідно як мінімум два засновники, але це не засновники, це учасники. Да? Якщо реєструється благодійний фонд, то там достатньо, щоб була одна людина. І окремо, звісно, назначається голова. Якщо це одна людина, частіше всього, що буде назначатись саме ця людина, яка засновує благодійний фонд. Якщо про громадську організацію, я вже сказала, назначається протокол зборів і обирається глава. Тобто, в будь-якому разі, в реєстрі неприбуткових організацій, в реєстрі Мін'юсту буде світитись хтось керівником. Питання, чи платити йому зарплату. На початку діяльності, якщо її в цілому немає надходжень, спокійно можна наплатити і також це врегулювати протоколом. Також є загальна практика, коли пишеться протокол або лист від голови зборів, що він буде працювати на загальних засадах. Це практикується досить широко. Але якщо порада, якщо у неприбутковій організації є дуже активна діяльність, є гранти, які вона отримує, є багато надходжень, то було б логічно, що голова зборів отримував якусь оплату, да, зарплату, хоча б мінімальну. І також хочу додати, що все, що стосується кадрів, документів, воно все ідентично по замовчуванню з веденням кадрів і заробітної плати. Є плейліст більше про неприбуткові організації. Підписуйтесь.